Вітаю, друзі! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Цікаве дуже питання, і воно щодо трагічної певної ситуації: загинув військовий. Хто має право на отримання одноразової грошової допомоги, яку, пам'ятаєте, потужна допомога п'ятнадцять мільйонів гривень, воно розподіляється певним чином, але чи мають бути враховані в такому розподілі права дитини, яка є дитиною військовослужбовця, але, але, але дитина народилася після його загибелі? Справжня трагедія. От моя рідна е, тьотя, вона народилася день в день, як загинув її тато. Тобто це була Друга світова війна, ще сьоме червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, день смерті в Румунії загинув дідусь, і народилася його донька. А в даному випадку, що таке буває в нас і не таке буває. А, чи має право ця дитина на щось? І от Міністерство оборони наполягало на тому, що ні. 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 Мене взагалі-то вражає, я скажу, це моє, можливо, оціночне судження. У моїй практиці дуже багато спорів, де і Верховний суд вказує, там, де виплати, обов'язково залучайте Міністерство оборони. Там, де потрібно встановити, хто як з ким жив до того, як загинув військовий, скажімо, там, чи до, до потрапляння в полон, залучайте Міністерство оборони. Я жодного разу не бачив, щоб Міністерство оборони казало от якісь такі речі, що так, нам потрібно е, соціальна підтримка, як ми кажемо, Т Ц К та С П. Це про те, щоб ми поважали родини, поважали сімейні цінності якісь. Ну, знаєте, і це буде посилювати цей дух мобілізації, коли і Міністерство оборони, і держава – це не щось інше, а це ми з вами. Тут Міністерство оборони доказувало, що ні, жодних прав ця дитина, яка була зачата військовим, який був загинув, ця дитина ні на що прав не має. Чомусь погодився з цим суд першої інстанції, не знаю, а п'ятий апеляційний п'ятого червня приймає рішення унікальне і скасовує, звичайно, скасовує таку несправедливість, вказує зобов'язати Міністерство оборони з урахуванням висновків суду розглянути заяву про одноразову грошову допомогу мамі в інтересах оцієї зачатої до загибелі батька дитини, але яка народилася, і слава Богу. І з мотивуванням, ви знаєте, дуже цікавий підхід. Читаю, це варто зачитаю. За своєю природою одноразова грошова допомога у разі загибелі, смерті військовослужбовця має компенсаторний характер, яка спрямована матеріально підтримати, наскільки це можливо, членів сім'ї, батьків, дітей, дружину та утриманців загиблого військовослужбовця після втрати близької людини, годувальника. А тому виключення із кола осіб, які мають право на отримання допомоги дитини військовослужбовця з підстав дати її народження, Не відповідає змісту і увага, і меті закону. Мета закону. Для чого приймається закон? От для чого взагалі робляться ці виплати? Дуже розумно те, що ви ідіть, бороніть, захищайте. Якщо що, ми вас, можливо, і не повернемо. Але певну компенсацію за допомогою наших там західних друзів, якимись іншими речами, ваші род- рідні та близькі, у тому числі ті, що зачаті та ще й не народжені, вони отримують. Ну, погодьтесь, мудре державницьке рішення. Хай вам щастить, хай щастить цій дитинки. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Па-бам!